Вітаю на каналі. Мене звати Олена, я запрошую вас у вечірню казку. Цей епізод є продовженням казки про місто снів. Початок історії знайдете у відповідному плейлисті. В описі до відео я залишаю посилання на нього. А цього разу ми прогуляємося до радіостанції Сомнополя. Якщо у вас виникне бажання віддячити казкарці, в описі також знайдете посилання на монобазу. А тепер я традиційно прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Сподіваюся, ваша самостійна прогулянка лісом подарувала приємні враження. Та тепер ми зустрілися на площі біля ратуші. Сутінки швидко перетворилися на ніч. Містом запалилися ліхтарі, а у вікнах з'явилося тепле домашнє світло. Ратуша також не стала виключенням. Її вітражі підсвічуються зсередини. Тож всі три сюжети ви бачите у насичених кольорах. Та цього разу ми не лише помилуємося вітражами з вулиці. Давайте зайдемо всередину ратуші. У холі тихо. За стійкою, як завжди, пані Романа. Її робочий день вже закінчився, і вона збирається додому та, попри все, вітається з нами і бажає приємної прогулянки ратушею. Ми підіймаємося мармуровими сходами на другий поверх. Там починаються сходи у башту ратуші. Сьогодні нам саме сюди. Дерев'яні східці, старі, трохи стерті, і приємно поскрипують під ногами. Вони закручуються по колу і ведуть нас угору, до серця башти, до радіостанції Сомнополя. Час від часу трапляються невеликі віконечка. Ви мимохідь зупиняєтеся біля них і бачите шматочки нічного міста, площу з ліхтарями, дах готелю, темні обриси моря вдалині.
І чим вище підіймаєтеся, тим ясніше відчуваєте, з кожним кроком денні турботи лишаються позаду. Десь внизу, на першому поверсі біля дверей. Останні сходинки стають коротшими, тихішими і м'яко підводять нас до радіостанції. Це невелика кімната на самій горі башти ратуші. Тут тихо і затишно. У тьмяному, м'якому світлі ви одразу помічаєте робочу зону. Пульт із кнопками та повзунками, мікрофон на гнучкій стійці, кілька лампочок-індикаторів, що світяться, наче маленькі зорі. Поруч стоїть стелаж з платівками. Діджей у великих навушниках саме обирає наступний вініл для етеру. Він робить це уважно і неквапно. Переглядає обкладинки, ніби вітається з кожною платівкою окремо. Помітивши нас, він коротко усміхається, киває у відповідь на привітання і жестом показує на диван біля вікна. Сідаймо. Поки діджей зосереджено добирає платівки і обережно складає їх у теку, я розповім вам про радіостанцію трохи більше. Ніхто не знає, коли і як у Сомнополі з'явилося радіо. Але, здається, воно було тут завжди. Так природно воно вплелося у життя міста. Етери стали невід'ємною частиною щоденного ритму, як ліхтарі ввечері, як запах чаю зранку, як тиша, що повертається в дім перед сном. Зранку тут лунає музика, яка допомагає прокинутися і м'яко зібратися.
Вдень звучить щось рівніше і спокійніше, така хвиля, під яку приємно працювати, гуляти, пити каву або мовчки дивитися у вікно. А ввечері радіо змінюється. У етері залишаються лише розслаблюючі композиції. Вони приглушують поспіх і вирівнюють дихання. Діджей не просто ставить музику. Він запрошує гостей до студії, приймає дзвінки від слухачів і слухачок, читає листи. Вдень сюди приносять новини. Маленькі, теплі, буденні. Про нову вивіску на крамниці, про вдалу прогулянку, про знайомство на набережній, про щось добре, що сталося несподівано. А у вечірніх етерах діджей читає листи від усіх, хто хоче поділитися світлими переживаннями, спогадами або снами. Нічні етери найтихіші. Там уже майже немає слів, звучить лише музика. Часто це композиції для медитації, розслаблення і заспокоєння. Така хвиля, під яку місто поволі засинає. Діджей повертається до пульта і починає вечірній етер з джазу. Це вже традиція. У Сомнополі знають, щойно з радіо звучить перша джазова композиція, вечірня хвиля запущена. Місто поволі сповільнюється. Поки лунає музика, можете озирнутися і придивитися до бібліотеки радіостанції. Так, у студії є свій книжковий стелаж. Інколи діджей влаштовує вечірні читання. Просто між композиціями, без поспіху, ніби для друзів.
Зазвичай він обирає щось легке, часом із тонким гумором. Наприклад, з життя садівників Карела Чапека. У цій книжці багато хто з містян упізнає себе. Тих, хто доглядає клумби у дворі, підв'язує троянди, розмовляє з розсадою і радіє першому листочку. І, слухаючи радіо, вони усміхаються. Кожен у своєму домі, але ніби всі разом. Такі читання відбуваються цілий рік, щочетверга ввечері. Деякі книжки звучали в етері не один раз і від того полюбилися ще більше. Тож не дивно, що окремі видання мають трохи зачитаний вигляд. На корінцях видно слід часу, а сторінки легко перегортаються самі, ніби пам'ятають руки. Бібліотека тут невелика, але дуже тепла. І кожна книжка потрапляє на цей стелаж не випадково. Та сьогодні не четвер. Отже, час для вечірніх листів. Написати листа може хто завгодно. І мешканці Сомнополя, і гості готелю. Листи приносять у студію протягом дня, а ввечері вони стають частиною етеру. Діджей стишує музику. Вона стає ледь помітним фоном для етеру, тихим теплим шумом за словами. Він бере один із конвертів, розгортає листа, на мить вдивляється в рядки, налаштовується на чужу історію і починає читати. Привіт, радіо! Пишу вам уперше, тому трохи хвилююся. Та дуже хочу поділитися своєю історією.
Мої батьки – звичайні фермери. Наші продукти ви точно бачили на чарівному ринку. Я все життя працюю з городиною і завжди вважав себе майстром цієї справи. Що б не посадив, все родило щедро. Та одного разу мені трапилася культура, яка ніяк не хотіла приживатися. І справа була зовсім не в кліматі Сомнополя. 3 роки поспіль усі мої спроби закінчувалися невдачами. То врожай гинув на самому початку, то саме на моє поле виливалася вся вода з раптової залітної хмари і змивало все начисто. А то шкідники нищили рослини до останнього плода. Попередній рік мене просто підкосив. Коли врожай мав от-от підійти, його знову знищило. І тоді я вперше серйозно замислився. А раптом фермерство не моє. Можливо, я просто йду за інерцією, за сімейною традицією, а не за власним покликом. Та перед новим сезоном я все ж зібрався. Вирішив так. Якщо і цього разу не вийде опанувати цю культуру, тоді й буду щось змінювати. Висадив її в іншому місці, там, де вона була надійно захищена від усього, що могло зашкодити. Огородив ділянку, доглядав уважніше, дещо змінив у звичних методах, які знаю від батьків, а дещо вигадав і сам. І сьогодні я вперше нарешті зібрав врожай. І я люблю свою роботу, завжди тішуся результатом. І цей досвід ще раз довів мені, що я на своєму місці. І я тут за покликом серця.
Тож бажаю всім мешканцям і гостям Сомнополя знайти себе у своїй справі і не опускати рук після перших невдач. Діджей відкладає листа вбік. Справді, надихаюча і дуже щира історія. Вже кортить дізнатися, що ж за культуру виростив цей пан. Напевне, завтра чимало мешканців шукатимуть його ятку, хто з цікавості, хто з бажанням підтримати, а хтось подякує за надихаюче откровення. Поки діджей готує наступний конверт і читатиме ще одну історію, давайте на хвилинку вийдемо на майданчик вежі і подивимося на нічне місто. Тут, угорі, повітря свіже, а тиша ширша. Ліхтарі внизу тягнуться вулицями, немов теплі артерії, і ведуть Сомнопіль у ніч. Майданчик навколо башти дозволяє пройти колом і поглянути в різні боки, на всі куточки міста в цей чарівний час. Ось дах готелю і територія за ним. Доріжки в саду лагідно підсвічуються маленькими ліхтариками, і світло лягає на землю м'якими плямами. А на набережній хтось, як завжди, запалив багаття у зоні вогню. Воно горить рівно, без метушні, ніби теж стереже спокій. Нічне море сьогодні тихе. Його поверхнею тягнеться світла доріжка місячного відблиску, а обрію майже не видно. Здається, море і небо злилися воєдино. Місто готується до сну, а нам уже час повертатися до готелю.
Повертаємося у студію. Прощаємося з діджеєм коротким жестом. Він відповідає таким самим, не знімає навушників. І рушаємо вниз старими дерев'яними гвинтовими сходами. У наступному епізоді ми завітаємо до бібліотеки Сомнополя. Це місце теж має свій характер і свою тишу. Не таку, як у готелі, і не таку, як на набережній. Там живуть історії, які чекають на уважний погляд, і книжки, що вміють повертати людині втрачене бажання читати. Тож буде цікаво і, як завжди, спокійно. Далі буде. Мирної ночі та гарних снів.